Ми з вами знаходимося на місці загибелі 17 бійців територіальної оборони, які намагалися зупинити окупантів, які зайшли в місто Херсон, оточили його і після цього почали методично заходити і просуватися вже районами міста. Вони намагалися їх зупинити просто в цьому парку. На жаль, там були не тільки бійці тероборони, а й місцеві мешканці, які не мали нічого, окрім коктейлів Молотова. І в результаті вони загинули. Тут відбулася дуже сумна історія. Місцевий священнослужитель не побоявся їх поховати. І після цього, вже після відновлення української влади на цій території цих людей було ексгумовано, і зараз тривають слідчі дії щодо з'ясування усіх обставин їхнього вбивства.
Окупанти зайшли до міста у пішому порядку, а також на броньованій техніці. Саме сюди, до цієї локації, вони під'їхали, де зустрілися з територіальною обороною, і територіальна оборона взяла на себе бій проти броньованої техніки ворога. Як було встановлено, на цьому місці загинуло 17 бійців територіальної оборони міста Херсона. Всі вони були розстріляні з крупнокаліберних кулеметів, якими обладнані були броневики та БТРи, на яких заїхав ворог. Потім була також не менш героїчна історія. Місцевий священник поховав, не побоявся, поховав недалеко тут всіх цих бійців, які загинули, а вже подалі, за погодженням з родичами, які залишалися тут на території окупованого міста, всі ці бійці були доставлені до судово-медичної установи, де був проведений їх розтин. В подальшому тіла загиблих були передані їх родичам, і вони були поховані на місцевому кладовищі. На цьому місці зараз працює слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехніки, слідчі, криміналісти, прокурори, які обстежують територію і фіксують сліди злочину. На деревах ми можемо побачити сліди від крупнокаліберної зброї і зрозуміти масштаби і як відбувалася битва.